Чому ви це допускаєте? Невже люди мають бути заручниками політичних протистоянь у цивілізованій країні? Привіт усім! Сьогодні знову тема номер один – це блокада українського кордону, і польські фермери вже починають блокувати автобуси з України і в Україну. Що до того не було. Були якісь випадки, де потім говорилося, що ні, це було щось не так, а зараз вже дійсно польські фермери блокують автобуси. Також є реакція України на цю блокаду, і вона зовсім не добра і не позитивна. Я про неї зараз розповім. Також від Туска є певні очікування, коли ця блокада кордону і взагалі блокада фермерів мала би закінчитися. В цьому відео я про це розповім, тому дуже вас попрошу подивитися, уважно послухати. Попрошу підтримати це відео лайком та репостом і, звичайно, підписка. Багато з вас дивиться без підписки, це теж дуже добре. Дивіться і надалі, але підпишіться на канал, і ви не пропустите, будете першими, хто почує і побачить новини з Польщі, кордону та Європи. Тому лайк, репост, підписка і, звичайно, діліться своїми думками в коментарях. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сподівається, що польська та українська сторони досягнуть домовленості щодо сільськогосподарських питань до зустрічі урядів у Варшаві, яка запланована на 28 березня. Тобто Туск думає, що до 28 березня ці питання щодо блокади кордону, блокади доріг вирішаться. Я чомусь так не впевнений в такому. Сподіваюся, що 28 березня, а в цей день ми плануємо зустріч з українським урядом у Варшаві, ми ухвалимо спільні рішення з Україною, які будуть набагато безпечніші для польських аграріїв, заявив Дональд Туск. Прем'єр додав, що протягом 2 тижнів буде знайдено рішення щодо питань затвердження ліцензій та згоди уряду на пропуск агропродукції з території України. Якщо буде потрібно, то також зупинимо транзит на певний час. І я хочу, щоб це було за згодою з українською владою. Не хочу їм шкодити. Якщо не хочете шкодити Україні, українській владі, українському народу, розберіться зі своїми фермерами, нехай не блокують кордон і буде все добре. Тут все дуже просто. Ви домовляєтеся зі своїми фермерами, Україна від цього не страждає. Ну, не знаю, простішої формули немає. Думаю, що це не буде все так кольорово, як Дональд Туск розповів, але сподіваюся, що, можливо, до 28 чи 28 числа все ж таки на тій зустрічі до чогось домовляться і буде якесь полегшення, будуть якісь певні рамки часові і якісь певні рішення, які допоможуть розблокувати кордон. Сподіваюся. Польські фермери мають намір заблокувати автобусний рух через пропускний пункт Медика Шегині. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
За його словами, українські прикордонники отримали від представників прикордонної варти Польщі інформацію, що польські фермери масштабують свої дії з блокування руху для транспортних засобів на напрямку пункту пропуску Медика, що навпроти українського Шегині. Протестувальники будуть блокувати рух для автобусів як на в'їзд в Польщу, так і на виїзд. Учасники блокади кордону планують пропускати по одному автобусу на 2 години, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд. Це заявляє офіційна сторона, речник Державної прикордонної служби України. І, звичайно, з української сторони віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков відповів і заявив щодо цієї блокади автобусів. Чому ви це допускаєте? Невже люди мають бути заручниками політичних протистоянь у цивілізованій країні? Звернувся Кубраков до міністра внутрішніх справ Польщі. Він також зазначив, що польська поліція менше ніж 10 днів тому стверджувала, що автобуси перетинають кордон без обмежень. Водночас страйкарі наразі блокують рух пасажирського транспорту на Медика Шегині. Звичайно, що реакція з української сторони має бути чітка і різка щодо такої блокади. Чим завинили ті люди? Можливо, це хтось їде на лікування, можливо, на якісь змагання, можливо, хтось на роботу або з роботи, можливо, по якихось дуже серйозних справах. А тут перекрили фермери дорогу і вони вирішили не пропускати автобуси. Вже й так закрили очі польська влада, польська поліція на непропускання вантажівок. Хоча мали би так робити, щоб їх пропускали. Ні, вони не хочуть сваритися з фермерами. Так вони тепер вже й дозволяють фермерам пропускати або не пропускати автобуси, скоро почнуть не пропускати легкові автомобілі. Тоді для чого на кордоні стоїть прикордонна служба Польщі? Можливо, її треба забрати звідти і там фермери будуть контролювати. Нехай надінуть форму і контролюють, перевіряють документи, кого пропускати, кого не пропускати. Я не розумію, чим зайняті зараз служби в Польщі, що їх роботу зараз роблять фермери. Приїхали люди з полів, там щось зібрали, щось посадили, зорали, щось завезли чи привезли, і вирішили ще підзаробити, приїхали на кордон контролювати, чи пропускати, чи не пропускати автобуси з України і в Україну. Чим займаються служби в Польщі, я не знаю. Ну, тобто не хочуть йти на конфлікт з фермерами. Ну, то ви дійдете до того, що вони почнуть замість уряду вирішувати питання, замість прем'єр-міністра, замість президента. Де влада дивиться, я не знаю. Свобода слова, свобода руху, класно, супер, поки не перекриють всю Польщу. І що буде далі робити? Скажуть, та то ж фермери, їм можна. Та то можна будь-кому. Я впевнений, що з боку польської влади ось таке потурання вимогам фермерам і дозволяння їм робити все, що вони хочуть, блокувати будь-які дороги, пропускати, не пропускати, вирішувати на свій розсуд, що люди мають робити навколо них, Це неправильно і це не призведе до нічого доброго. Тобто в них далі будуть вимоги рости все більше і більше. Тобто їм, наприклад, поводять, все, скажуть, все, з України через Польщу і в Польщу не йде продукція. Потім скажуть зелений лад, те, проти якого вони протестують теж. У них ще будуть якісь вимоги. То вони будуть стояти доти, поки їм буде цікаво, вигідно, можливо, хтось там ще пару рублів підкине. Теж таке може бути, бо я впевнений, що там теж не без цього, що вони не всі такі аж дуже класні і пухнасті, що там є десь довгий рубль, який допомагає їм краще і патріотичніше стояти на своїх барикадах і блокадах. Нічого би поганого не було, якщо вони стають, там бастують, протестують, але не заважають іншим людям жити, працювати, подорожувати, перетинати чи не перетинати кордон. Ніхто не каже, що такого робити не можна. Але коли ви перекриваєте дорогу автобусам, вантажівкам, взагалі людям доїхати до лікарні чи до поліції неможливо, тому що у вас страйк запланований. Ну то це якесь порушення прав фермерами, прав людей, які живуть в Польщі. Чи це поляк, чи це українець, чи це людина будь-якої національності. І чомусь влада, польська поліція, польські служби це потурають і дають добро їм це робити. Насправді хочу дочекатися того моменту, коли ми зможемо обійти повністю Польщу щодо постачання продукції з України. Ми над цим працюємо, Україна над цим працює, вже є дуже багато шляхів обходу, є дуже багато вже пропрацьованих шляхів, які вже зараз діють і обходять цю блокаду. Але в цьому випадку втратить Польща, і це вона дуже багато втратить. Насправді зараз ніхто навіть цього не порахує. За якийсь певний період Польща це дуже класно відчує, тому що через Польщу з України, ну не знаю, там на мільярди доларів йде продукції. Зараз вже набагато менше. І це явно недобре для бюджету Польщі. Це інфляція, це подорожчання цін і це дефіцит товару. Ось побачите, так воно буде. Якщо польські фермери не схаменуться, не зупинуться і нормально не відновлять роботу між Польщею та Україною. Друзі, ось такою новиною, такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там якраз можна поставити запитання про Польщу, перетин кордону, як, коли і з якими документами, і отримати на них відповідь. Тому дуже рекомендую підписуватись і будете знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.